Вітаю друзі, ви на каналі Булгаро Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. Я розповідаю про те, що важливо в Україні та в світі, сьогодні буду робити таку собі коротку підбірку новин, як до яких має стосунок Україна, або якщо події відбуваються в Україні. І якщо вам такий формат заходить, то будь ласка, залиште свій коментар під цим відео. До новини вини про те, що відбувається безпосередньо у нас в Україні. А саме з корупцією і саме... Амо з корупцією не просто у великих розмірах, а про корупцію трошки знаєте дурнувати. От важко собі було уявити і ще навіть до початку повномасштабного вторгнення, щоб хтось дуже хотів оформити собі інвалідність, якщо вона йому не була потрібна. Ну я не знаю, якщо він справді інвалід або ну там мало лі буває різні моменти. Але саме оформлювати масову ін... масове оформлення інвалідності почалося саме від початку повномасштабного вторгнення, як правило, робили це. Це те, це ті люди, які мали гроші за це заплатити таким чином, наражаючи людей, яким справді потрібна інвалідність документи про інвалідність на те, що вони ці документи просто не отримують, тому що в даний момент лікарі займаються тим, що розпродають інвалідність. І От одна із таких розпродажів відбувалася в Хмельницькому, місто Хмельницьке, Хмельницька область, де крупа це голова обласного МСЕК, примудрилася на продавати інвалідності інвалідності аж э, скільки скільком там Аж 49 прокурорам Хмельниччини, тобто міста Хмельницького та Хмельницької області, 49 прокурорів купили або якимось чином їм подарували. Я не знаю, як вони це отримали, але врешті-решт вони всі стали інвалідами по документах. Але при цьому вони далі виконували свої обов'язки прокурорські. Я так думаю, що вони просто боялися, що до них прийде ТЦК, забирає їх воювати, і для цього вони це зробили. І коли ця інформація стала відома, що от голова Хмельницького МСЕП крупа продавала інвалідності і збагачувалася на цьому, то 1 листопада, 1 листопада, віктор Ляшко, це міністр охорони здоров'я України, повідомив парламенту, що на перевірку 73 прокурорів, тобто, взагалі по всій Україні, які там мають інвалідність, ми це будемо робити. І на це піде три місяці. Так, от Володимир Ар'єв, народний депутат України, повідомляє, це що казав йому Ляшко, неправда. Ну в тому сенсі, що нічого вони не зробили на сьогоднішній момент. На сьогоднішній момент, а це вже січень місяць. Нагадаю, 1 листопада Лішко заявив, що всіх перевіримо. Так, от на сьогоднішній момент, як каже Володимир Ар'єв. 56 шість вільницьких прокурорів ще не перевірили. Тобто, я так розумію, що це не тільки ті, про яких казав Бутусов, що 49 49 прокурорів отримали саме інвалідність завдяки крупів. П'ятеро прокурорів понизили статус з другої групи до третьої групи. Це вже така собі інвалідність. Ну і лише три. Прокурора підтвердили підтвердили свою інвалідність. Ну а дев'ять прокурорів, як каже Арієв, намахали державу, бо отримали інвалідність без безпідставно. Це у нього є офіційна відповідь Віктора Ляшка, міністра охорони здоров'я, і про що це далі свідчить тут, як каже Володимир Арів, із ним не можна не погодитися, що він по факту вимагає. Оцих дев'ятьох прокурорів, по яких виявлено, що це була фальшивка, що вони отримали незаконним чином інвалідність. Він вимагає не просто звільнення, а і відкриття кримінальної справи. Ну бо якщо прокурор іде на порушення закону, то цілком логічно, що і проти нього має бути відкрита кримінальна справа. Далі чекаємо, звісно, по іншим всіх прокурорам, як там буде відбуватися ця перевірка, але вже точно, ми вже най. По цій тенденції маємо зрозуміти, що прокурори, скоріш за все, так само свою інвалідність не підтвердять, принаймні більшість з них. І тут я не дуже здивуюся, якщо певна частина цих прокурорів почне тікати за кордон. Тут слід нагадати історію з детективом набу, який втік за кордон, і власне кажучи. Тому що навіть попри те, що в них є там певна бронь чи щось таке з тим не ментим, що не втік, тому що та віжу, тому що бояться вони воювати. А, хоча по факту, якраз вміють вони і стріляти, знають вони і розуміють вони, що такі, що таке силові структури, врешті-решт, російський так званий тюньовий флот він. Пішов до російського воєнного корабля, тобто на дно до крейсера Москва. Принаймні, якщо і не пішов фізично, то економічно він вже туди прямує. Ну і наступна новина буде в нас: це про те, що пам'ятаєте цю історію про Хмельницьке, про те, як. На головний лікар і очільник голова МСЕК Хмельницької області області. Вона Наталя Крупа її звати, Вона змогла наколядувати 6 мільйонів доларів, і це лише те, що змогли знайти у неї в квартирі. Про це і далі будемо говорити. Ви тим часом підпишіться на цей канал, поставте вподобайку або не вподобайку, Ну і головне не забувати допомагати Збройним силам України. Отже, нам є про що поговорити: три російські танкери з понад двома мільйонами. Барелі у нафти, що мали прибути до портів Китаю, змінили курс і зараз стоять у відкритому морі. Йдеться в повідомленні Блумберг. Всі ці три російські танкери: це Олія, Мермар та Хуйхайгана з були включені до нового санкційного списку, опублікованого у п'ятницю. Їхня зупинка стала наслідком заборони. Саме шендонг порт груп на захід танків, що перебуває під санкціями, саме США в порти, які знаходяться під такими управліннями, тут важливий момент, який ми всі маємо розуміти, що тіньовий флот Росії, Путінський тіньовий флот, він певним. Певною мірою не просто підмінив е, звичайні маршрути нафти російської, але а він ще і зробив так, щоб доходність від російської нафти під санкціями була навіть вища ніж коли санкцій нема. Це парадокс, це абсурд. Але якщо подивитися на статистику продажу російської нафти і скільки грошей вони Росія заробила у 23-му або навіть у першій половині 24-го року, ви не просто здивуєтеся, ви охрінієте. Тому що ця сума настільки величезна, що навіть виникає питання: а ви виводили Росії там певні санкції, в тому числі, до речі, і на енергоносії, якщо вона і далі примудрялася заробляти на продажу на продажі нафти просто скажені гроші, я це наробила дуже просто: так званий тнівий флот це оці старі лоханки, баржі, танкери, да будь що, що вміє плавати і має величезний. Обсяг місця, куди можна залити оцю сиру російську нафту, і оцей тіньовий флот навіть там багато було з цього приводу і розслідувань, в тому числі. І тут треба сказати, що група Єрмака Макфола теж займалася тим, щоб припинити врешті решт транспортування російської нафти цим дієвим флотом, і можна сказати, що ця ситуація. Розрішилося. а саме, що фактично, з 1 січня, то тобто від січня, вся російська нафта, вся вже російська нафта, в тому числі та, яка йде тіньовим флотом, буде під заборони. І де ми побачили першу дію цих санкцій, як це не дивно в Китаї. Ну, ми ж пам'ятаємо з вами, що. Росія постійно розповідає, що Китай їхній друг президент, точніше, не президент, а лідер Китаю приїжджає до Москви, Сі Цзіньпінь, і, врешті-решт, це призводить в тому числі і до виставків наших експертів, що Китай він більше друг Росії ніж нейтральна країна, як іноді нам треба вважати. А от тут виявляється, що ні, виявляється, що Китай як як там кажуть. Дружба дружбою, а за не, не знаю, за сир платити треба. Така є, таке є я. Тож тут ми бачимо ситуацію дуже схожу: що якби там Росія не заявляла про те, що вона дружить з Китаєм, Китай боїться американських санкцій настільки, що просто зупиняє у відкритому морі 2 мільйони барелів нафти, які прямували саме до Китаю, і це не лише... Ці 2 мільйони барелів це лише те про що ми зараз знаємо. Багато буде і іншої інформації, але рік лише починається. Він починається вже з таких новин. Тож в цьому році так званих нафтових доларів в Росії точно стане значно менше, значно, значно менше. Буде цікаво подивитися, наскільки ці санкції спрацюють і чи не зможе Росія знайти якісь нові маршрути або якісь там нові танкери? Я не знаю, що вони можуть переналаштовувати під. Перевозку нафти щось інше, я не знаю, може підводними човнами це будуть робити. Просто знаєте, підводний човн. Він же ж сам вже як, як резервуар. вони просто залили нафту і отдали два акваланги двом матросам. І вони кудись, це звісно жарт. Але 100% Росія буде шукати варіантів, щоб обійти оці санкції, які зараз будуть знищувати і вбивати російський тюєвий флот. На довісок до цієї інфи я не можу не додати. Сьогодні з'явилося... Що виявляється, ну ми знаємо з вами, що з першого січня, ми вже якщо говоримо про енергоносії російські, то не згадати про газ було б неправильно. З першого січня Україна припинила транзит російського газу через територію України, і от з'являється не вина, що в Газпромі готуються до масштабного скорочення персоналу центрального апарату більш ніж на 50%. Тобто, тобто у них у центральному апараті Газпрому просто уявіть собі, працювало десь біля, не, біля, а більше, ніж 4 тисячі людей. Тепер залишиться там десь до 2 тисяч людей. І чому це відбувається? Тому що «Газпром» Не просто збитковий, а його збитки зростають фактично з кожним днем. І якщо вони там собі сподівалися, що транзит газу якимось чином продовжиться саме до Європи, і вони будуть якісь там гроші заробляти або принаймні і далі здійснювати так званий а, вплив на Європу через енергоносії, я ще раз наголошую, що газ для Путіна це не це не про гроші, це все ж таки про політичний вплив. От нафта то про гроші, якраз я і сказав про те, що нафта Афті гаплик хм. тепер е, гаплик буде і політичному впливу газу, тому що ну тому що немає газу в Європі. А значить, що правильно Газпром теж не потрібний, і цей Газпром буде скорочений. А це означає для нас дуже добре. Новину про те, що. Збитки Газпрому значить, збитки російського бюджету, значить, політичні збитки Путіна вже приховувати просто неможливо. Я розумію, я розумію, що і можна сказати, що поки а, худий, то поки товстий похо. Там східніше, то ходи може просто померти. Можна так безумовно сказати, і в даному випадку Україна якраз і є таким худим собі, такою худою людиною. Але в даному випадку, коли за Україною стоїть половина європейського бюджету, в принципі, можна не сумніватися, що першим сканає все ж таки Росія. Я буду стежити за цією ситуацією, так також стежити закликає і вас, тому що, перш за все, боротьба з корупцією і викриття таких моментів це теж наша із вами перемога. Мене звати Андрій Болгаров. Це Болгаров виставки. Підпишіться на цей канал, і побачимось.